Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Найщиріші вітання всім шанувальникам літературного мистецтва в Домі книги. Нещодавно в Україні сталася велика втрата. З життя пішов видатний письменник, громадський діяч, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, наш краянин Степан Сапеляк, котрий брав активну участь у національному русі відродження нашої нації та держави. Степан Сапеляк мешкав у Харкові, саме там він і помер, маючи шістдесят один рік. Схожа втрата спіткала і сусідню Польщу, де померла відома поетка Віслава Шимборська, лауреатка Нобелівської премії. Отож, у сьогоднішній передачі ви дізнаєтеся, якими назавжди залишаться у пам'яті поколінь ці талановиті майстри пера. А далі запрошую вас до традиційного знайомства із новинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Справжньою несподіванкою для малих читачів можна вважати нову книгу тернопільської письменниці та художниці Ганни Осадко під назвою «Пластилінові загадки». Саме у цій цікавій книзі за допомогою вмішаних дотепних віршиків та надзвичайно нестандартних зображень з пластиліну можна пізнати навколишню природу і живі об'єкти та неживі. Діти, котрі полюбляють читати, крім віршів, ще й прозу, можуть звернутися до іншої новинки під назвою «Пригоди туп-тупів». Саме ця дитяча книжечка розповість історію про побут та взаємовідносини між ведмедями. Книгу відомої письменниці Джаклін Вілсон «Опівночі» вважають виданням, де вміщені історії про звичайні пригоди незвичайних дівчат. Ця дівчинка живе у світі мрій, постійно спілкується із різноманітними позажиттєвими істотами, однак свої справжні життєві проблеми їй доводиться вирішувати у реальному просторі та часі. Книга «Бабусина мушта» призначена не лише для дітей, але для їхніх батьків і навіть вчителів, оскільки тут вміщені цікаві психологічні оповідки, в яких можна знайти чимало корисного і взяти до уваги коментарі, поради психолога. Забарвити життя малят у родинному колі або у дитячому садку ми можемо за допомогою музичного мистецтва. Саме цій темі присвячена і така новинка «Музичні хвилинки в дитячому садочку». Однак, крім цікавих пісень, тут ще вміщені сценарії, музичні сценки та ігри. Відтепер можна не хвилюватися про добір репертуару для виконання різноманітних пісень на всякий лад та смак. У цьому дітям від найстарших до найменших допоможуть спеціальні видання. Це український шкільний пісенник та новинка «Пісенник для дітей «Рідний край». Справді відпочити душею ми можемо завдяки такій новинці пісні, романси та балади, які були наспівані Лідією Романчук.
Допомогти маляті цікаво та незабутньо проводити час дозвілля можна із такою книгою «Сім'я і дитячий садок. Одна родина». Саме тут вміщені приклади, як проводити батьківські збори та родинні виховні заходи. Зробити вивчення української мови цікавим та багатогранним процесом можна із новинкою «Українська мова. Творчі завдання та диктанти». Саме цей зошит можна використовувати у початковій школі. Українською мовою як навчальну дисципліну справді можна зацікавити дітей. І серед різноманітних галузей мовознавства існує наука етимологія, яка дозволяє нам вивчити походження різноманітних слів. І допомогти дітям зрозуміти, чому існує таке слово або ж інше, ми можемо разом із новинкою, чому так називається. І новинка ця призначена також для учнів початкової школи. А от використовувати певні навчальні завдання з української мови в університетах та у старших класах можна е, також е, за допомогою такого навчального посібника «Сучасна українська літературна мова», це збірник вправ і тестів з морфології. Як використовувати у своєму мовленні, писемному чи усному різноманітні слова, як правильно розуміти фразеологічні звороти та вміти розрізняти багатозначні поняття, ми можемо це все зрозуміти та навчитися цього за допомогою новинки «Українська мова, чи вона багатша за інші», яка розповідає нам про безцінне та глибоке багатство української мови. Ми знаємо, що математика вивчається ще у початковій школі, тому для вчителів призначене таке видання «Основи методики вивчення елементів геометрії у початковій школі», яке спростить вчителям підготовку до проведення уроків із математики. Перевірити свої вміння та навички із фізики також можна за допомогою спеціалізованих видань. Це є контрольні роботи, самостійні роботи та задачі для учнів десятого класу і схоже видання «Збірник задач з фізики» для одинадцятого класу. Заглибитися у сферу науки про вивчення різноманітних рослин, які нас оточують, про їхні цілющі властивості, ми можемо за посередництвом такої новинки лікарські зернові, зернобобові, олійні, ефіроолійні рослини. І от схоже видання до попереднього «Знайомі незнайомці та їхні цілющі соки». Саме ця невеличка книга дасть нам багато цікавих рецептів та порад, як приготувати напої із овочевих рослин та із плодово-ягідних. Справжньою медичною енциклопедією, завдання якої зберегти наше здоров'я повноцінним, є і така книга «Рецепти здоров'я», де подані поради та приклади із сфери лікування за допомогою народних методів. І от видання для любителів детективу. Відтепер ознайомитися із детективними історіями можна як із класиків, так і сучасних авторів. Вони всі об'єднані у серії «Український детектив». Тому можна прочитати детектив Івана Франка для домашнього огнища та історію Володимира Лиса «Жінка для стіни». А ця книга вже для любителів фантастики. Це є фантастичні твори, автором яких є наш краянин Роман Росіцький, і всі, всі фантастичні твори об'єднані назвою «Місія». А от книга Олесі Гулько «Посаг» розповідає нам історію про життя української шляхти у шістнадцятому столітті. Саме тому ця книга буде цікава тим, котрі цікавляться українською історією.
першого лютого цього року у кращий світ відійшов уродженець Чортківщини, талановитий письменник, правозахисник, патріот Степан Сапеляк. Проте з нами назавжди залишилося безсмертне творіння літератора, тобто його твори, які справді можна вважати мистецьким заповітом Степана Сапеляка. А от про те, яким був письменник у житті та що залишив у літературній скарбниці, пропоную дізнатись далі.
Бог забирає добрих і світлих людей. Я Степана поважав насамперед за широту натури, насамперед, власне, за творчість, за широту його натури, за доброзичливість. Він був романтиком. Він насамперед є поетом, і то поетом глибокої думки, вершинний поет, я би сказав. І Чортківщина втратила, можливо, зараз думаю, так експромтом, можливо, вперше такого рівня поета. Пригадую, він хотів десь в Росохачі, своєму рідному селі, започаткувати такий літературний конкурс молодих авторів імені Степана Сапеляка. І тоді я був, Богдан Мельничук, Ганна Костів-Гуска, Євген Безкоровайний, не може, ще когось опустив, ніби він запросив як членів журі. Ну, я десь влада спочатку підтримувала, наскільки я знаю, обласна, а потім це, це все діло там, напевне, що зв'язано з безгрошів'ям, не вийшло, заглохло. І я думаю, що десь вже після цього випадку, страшного випадку, після його смерті, може влада бодай відгукнеться. Я думаю, що однозначно, що буде створений музей імені Степана Сапеляка.
Де він буде, ще невідомо, так?
Я, ну, тяжко мені сказати, але в Росохачі він повинен бути.
Угу.
То однозначно, і якісь експонати музею мали б бути у Чорткові, ну і, думаю, на батьківщині Також там, де він прожив в другій батьківщині, Харкові. Мені страшенно сподобався колись і зараз подобається його вірш про Росохач. Так про Росохач ніхто не написав і я думаю, що не напише. Росохаче, яслиночко, яскине, Чортківщино, намистино калин, гніздеченько і пісне лебедина, моя ти доле з вузликом золи, тобі хто я, сівач, поет чи лірник, чи блудний син з пожитками гріхів, та знай, вигното, я твоя офіра, твоя звіздиця на твоїм хресті. Росохаче, ім'ям твоїм я мовкну, ні слів, ні верб, потоки навсебіч. Та гупа пам'ять, гупа, наче довбня, прямо, прямобіж і поднинно по плечі. Поквапся, сину, ось родинна кроква сумує сподом на два голоси. Ти, коню мій, о коню кароокий, неси мене додомоньку, неси, хай прийде день за житнім тим узвишшям, твоїх подивлю земле дітлахів, поклич мене, Росохаче, поклич ще, ліщинонько, травиченько, птахи. Я, е, е, який глибокий має і, і зараз зміст ці всі слова «Росохаче, поклич». Жителі Росохача, Чортківщина, вшануй ім'я Степана, Степана Сапеляка, віддай йому належне, бо тут душа не в Харкові, тут душа буде витати.
У світі і особливо в Польщі попрощалися із іншою талановитою особистістю, відомою поеткою Віславою Шимборською, котра прожила вісімдесят вісім років. Який слід залишила авторка в історії та як плекала своє мистецтво слова, дізнайтеся у нашому наступному матеріалі.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Власне, про любов до своєї батьківщини, але разом з тим, ну тут вона якби не пише пафосно, не пише про те, що батьківщина і все, без неї ми помремо і так далі, але просто, що людина без любові, без думки про, про свою рідну землю, вона, вона не може насправді творити. Вона, вона просто, просто існує. Це була неймовірно скромна особа, неймовірно така проста в спілкуванні, дотепна.
Тому, якщо йдеться вже про її поезію, то саме такою вона була і в літературі, і в своїх фейлетонах, і в інших, в інших жанрах, в тих, яких вона писала. Тому на життя, взагалі, на ці різні складні явища, на, можливо, якісь явища соціальної несправедливості чи е, важких пережиттів людини, вона дивилася дуже-дуже просто. І писала надзвичайно простою мовою, е, що дуже приваблювало читача.
Взагалі, от кажуть, що і поезія побутово-філософська. Чи це насправді так?
Я думаю, що так. Вона мені взагалі в великій мірі нагадує нашого філософа Григорія Сковороду. Чомусь, чомусь так, я багато над цим думала, але вони писали теж у схожих жанрах і, в принципі, не так багато написали обоє, тому от мені чомусь найбільше вона асоціюється з цим. Вона, ну, могла писати, ну, про будь-що, і настільки заглиблюючись в ті речі, настільки обдумуючи, роздумуючи над ними, що воно виходило справді дуже-дуже цікаво і повчально для, для будь-якого покоління. Вона от захоплюється простими речами. І, ну, такими, ну, як мала дитина просто. І незважаючи на її поважний вік, на її е, досить, ну, все-таки, ну, велику популярність, я б сказала, ця жінка не перестає, не переставала вже так дивуватися найпростішим речам. Мені найбільше, якби, до вподоби в поезії Шимборської оця її така дотепність. Те, як вона, ну, несподівано, особливо в кінцівках, може, в кінцівках своїх віршів, вона може так от, ну, просто розкрити, от так, ну, це така як маленька така бомба, яка вибухає, яка дає тобі якесь прозріння, от ти бачиш, от саме так, саме так, саме цього тут бракувало. І вже цього переписати неможливо.
Як бачимо, українська та польська літератури назавжди провели у минуле своїх літераторів Степана Сапеляка та Віславу Шимборську. Однак життя та діяльність письменників є лише початком у процесі переосмислення їхніх літературних доробків. А для багатьох людей ці автори стануть вперше посередниками, з допомогою яких людина може закохатися у поетичне слово. Отож, занурюйтеся у духовну глибінь літератури. Натомість я із побажаннями добра та любові прощаюся з вами до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.